Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Кількість жертв стрілянини на вулиці Академіка Глушко зросла до трьох. У лікарні помер чоловік, який отримав вогнепальне поранення внаслідок резонансної події, що сталася напередодні в одному зі спальних районів міста.
Раніше повідомляли, що у четвер, першого червня, в Київському районі міста Одеси на спецлінію сто два опівдні надійшла інформація про перестрілку. На даний момент існує вже кілька версій щодо резонансної події.
Попередньо встановлено, що причиною стрілянини став конфлікт між родичами, які перебували в двох автомобілях. Наразі триває огляд місця події, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Встановлюються повні обставини події.
Внаслідок перестрілки на місці загинула жінка. У кареті швидкої допомоги помер тридцятирічний водій автомобіля Б М В. Наразі інших учасників перестрілки розшукують правоохоронці.
Намагалася відкупитися від кримінальної справи. В Одесі затримали шахрайку, яка виманила у жінки велику суму грошей, а потім запропонувала хабар слідчому, щоб уникнути покарання.
двадцятиоднорічна уродженка Чернівецької області, яку підозрюють у заволодінні чужими грошима у сумі сорок тисяч гривень, щоб уникнути відповідальності, вирішила підкупити начальника слідчого відділу.
В рамках раніше розпочатого кримінального провадження за фактом незаконного заволодіння правопорушницею чужими грошима, слідчі мали повідомити їй про підозру у шахрайстві. Щоб уникнути кримінальної відповідальності, фігурантка запропонувала начальнику слідчого відділу одного з територіальних підрозділів поліції Одеси неправомірну вигоду у розмірі тисячі доларів С Ш А за вирішення питання щодо її справи на її користь.
У вашій присутності дані грошові кошти вилучаються та поміщаються до сейф-пакету. Так.
Одразу після передачі слідчому перших п'ятисот доларів правопорушницю затримали, а гроші вилучили. Наразі фігурантка чекає запобіжного заходу. Дівчині загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Сили П П О збили усі п'ятнадцять крилатих ракет та двадцять один дрон «Шахед», який окупанти випустили територію України під час нічної атаки. Про це повідомили у командуванні Зе Се У. Спочатку росіяни атакували Київ дронами «Камікадзе». Безпілотники заходили із південного напрямку. Пізніше, близько третьої ночі, в повітряному просторі України вже були крилаті ракети. Їхні окупанти випустили зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять.
Сьогодні вночі російські окупанти вкотре атакували Київ та область. Через обстріл постраждала одинадцятирічна дитина та шістдесятивосьмирічний чоловік. Також було пошкоджено приватні будинки, господарські будівлі та автомобілі мешканців. Не припиняються обстріли Херсонської області. Ворог випустив містами і селами регіону понад триста вісімдесят снарядів з мінометів, артилерії, градів, П Т Р К, Б П Л А та авіації. Херсон зазнав дев'яти атак. На місто впало тридцять вісім снарядів. Російські військові потрапили до житлових кварталів, будівлі соціальної та критичної інфраструктури Херсонського та Бериславського районів. Через російську агресію шістнадцять людей отримали поранення, повідомили у Херсонській ОВА.
На пляжах Одеси, як і раніше, не виключена мінна небезпека. При цьому районна військова адміністрація все-таки дозволить городянам та туристам купатися та засмагати. Правда, не скрізь і за умови необхідного обладнання самих пляжів. За безпеку відпочиваючих відповідати будуть одеські рятувальники.
Бути завжди на поготові, у тонусі, а також у найкращій спортивній формі – професійні обов'язки кожного рятувальника. Наші сьогоднішні герої, одеські рятувальники, повністю відповідають цим вимогам. У рамках планового відпрацювання професійних умінь водолази-рятувальники Де Ес Ен Ес Одещини перевірили свою готовність до роботи в різних екстрених ситуаціях. Крім того, продемонстрували технічне оснащення, у тому числі для пошуку людей під водою.
Використовується для пошуку всього, що знаходиться під водою. Є також камера впереді, якщо ми можемо побачити картинку, вона кольорова, все, що над водою, а далі на екрані ноутбука ми будемо бачити все, що під водою.
Цей безпілотний катамаран у багато разів полегшує роботу рятувальників та підвищує її ефективність.
Основна задача нашого відділення – це пошук всього, що знаходиться під водою. Часто, на жаль, це вже людей, які не живі. Але наша задача їх знайти і вернути родичам.
Особливість навчань для водолазів-рятувальників цього року полягає у відпрацюванні умінь користуватися новітнім спорядженням.
У нас нового спорядження, О, хорошого спорядження. Їх і тяжеле спорядження у нас є, от, ви бачите, і легке спорядження. О. Постоянно водолази працювали на легкому спорядженні. Зараз ми тренуємося, працюємо на новому, на важкому снарядженні, бо це снарядження тільки у нас в Одесі є. Більше в областях його немає. Воно дороге і обучаємо.
Таке обладнання дозволяє проводити пошук вибухонебезпечних предметів, проте цими роботами займаються водолази з іншого підрозділу та зі спеціальним допуском.
Відвідати цьогорічні пляжні зони можна буде виключно на деяких підготовлених ділянках. Основні умови, що висуваються місцевою та військовою адміністраціями – наявність хвилерізів, встановлені протимінні сітки, а також безпосередня присутність рятувальників.
Під час планових навчань одеських рятувальників було опробовано нове дороге водолазне обладнання.
Це водолазне обладнання дозволяє занурюватися досить глибоко під воду, кажуть рятувальники.
На вентиляція йде, которой водолаз може погружатися до шістдесяти метрів. Да, шістдесят метрів і свыше.
Дмитро Андріуца відпрацював занурення і здійснив пошук умовно потонулої людини.
Умовно, да, була затонувша людина. Я спустився по, по зв'язку, я її знайшов. Потім підплив другий водолаз, ми його как би перев'язали, ну, вузлом, щоб підняти цю людину. І, в общем, ми підняли цю людину.
На запитання, чому вирішив стати водолазом-рятувальником, Дмитро відповів так.
Я з дитинства займаюся дайвінгом, фрідайвінгом. І після однієї ночі, от першого июля, коли прилетіла ракета в мій дім в Сергіївці, я зразу зрозумів, я хочу рятувати людей.
Офіційне відкриття пляжів, які відповідатимуть вимогам, висунутим владою, планується на початку червня. Декілька з них обладнають за рахунок міського бюджету, інші – за рахунок орендаторів.
Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала обмеження цін на електроенергію для бізнесу. Тарифи можуть зрости до рівня сусідніх країн Є С чи навіть перевершити їх, зазначають експерти. Підприємці кажуть, що це неминуче призведе до збільшення цін.
У червні вартість електроенергії може зрости не тільки для населення, а й для бізнесу. З кінця червня тариф на світло для підприємств пропонують формувати без обмежень з огляду на попит і пропозицію. Нагадаємо, обмеження цін на електрику для бізнесу діють з липня дві тисячі дев'ятнадцятого, коли в Україні запрацювала модель гуртового ринку електроенергії. Максимальна гранична ціна – чотири тисячі гривень за мегаватт-годину. І це обмеження допомогло у минулому році уникнути великих коливань ціни. Тепер тарифи можуть зрости до рівня сусідніх країн Є С чи навіть перевершити їх, зазначають експерти. Не виключено, що регулятор поверне максимальну граничну ціну, але вже на рівні шість тисяч гривень за мегаватт-годину. Підприємці змушені будуть закласти підвищення у вартість продукції, впевнені економісти. Деякі бізнесмени вже задумуються про альтернативні джерела енергії. Здорожчання електрики стимулюватиме встановлювати сонячні панелі. Дилери сонячних електростанцій вже фіксують зростання попиту підприємств на свою продукцію.
Підвищення тарифів для бізнесу відбудеться через місяць. Водночас у Мінекономіці кажуть, що планують скасувати близько двадцяти шести відсотків із тисячі дозволів та сертифікацій, які ідентифікувала міжвідомча робоча група з дерегуляції.
Міжвідомча робоча група системно переглядає всі наявні дозвільні інструменти, які мають міністерства. У її роботі допомагають міжнародні експерти. Сьогодні є десь тисячу різних дозволів, ліцензій та інших документів, які видають міністерства для ведення бізнесу. Більше чверті з них в уряді обіцяють скасувати після їхнього вивчення. Ще тридцять п'ять відсотків цих дозволів буде направлено на перегляд. Це або їх треба буде цифровізувати, або саму процедуру спростити, тому що люди ходять із кіпою паперів у різних місцях, у чому немає сенсу, уточнили у Мінекономіці. Перегляд дозволів міжвідомчою робочою групою – це лише перший крок. Після цього Мінекономіки разом з іншими міністерствами планує підготувати урядові постанови або проекти законів, які будуть направлені до Ради. І вже після їхнього прийняття відповідні дозволи буде скасовано.
В Україні запустять центр реабілітації для дітей, які постраждали через війну. Кабмін також спростив для тимчасово переміщених неповнолітніх українців процедуру набуття статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Реалізація проекту «Центр реабілітації для дітей, які постраждали від війни», дозволить юним українцям отримувати ефективну допомогу у комфортних умовах, використовуючи сучасні доказові методи. Також Кабінет міністрів спростив для тимчасово переміщених неповнолітніх громадян країни процедуру набуття статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прем'єр-міністр уточнив, що за офіційними даними Росія вже скоїла понад чотири тисячі кримінальних злочинів проти дітей після початку повномасштабної війни в Україні. І ухвалений статус після перемоги дозволить дитині претендувати на компенсацію від держави-агресора, уточнив Шмигаль. За даними ЮНІСЕФ, на сьогодні відомо про майже п'ятсот загиблих українських дітей. Найбільше постраждали діти у Донецькій, Харківській, Київській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Чернігівській, Луганській та Дніпропетровській областях. Наприкінці березня в Україні було ухвалено рішення про примусову евакуацію дітей з прифронтових міст для забезпечення їхньої безпеки. У разі відмови батьків чи опікунів їх позбавлятимуть відповідних прав.
І ще один закон набув чинності другого червня, який спрощує життя внутрішньо переміщеним особам.
Для частини внутрішньо переміщених осіб спростили порядок реєстрації місця проживання, а також оформлення та обміну документів. Тепер ті громадяни України, хто підпадає під дію нового закону, зможуть зареєструватися за новим місцем проживання без зняття реєстрації з попереднього. Йдеться про В П О, зареєстровані на тимчасово окупованій території чи території, де ведуться чи велися активні бойові дії.
Ця можливість діятиме під час воєнного стану. Крім цього, такі особи можуть оформити або обміняти документи, що засвідчують особу та підтверджують громадянство України, або документи, що засвідчують особу та підтверджують її спеціальний статус, а також вклеїти фото при досягненні відповідного віку до паспорту за місцем звернення у регіональному підрозділі Державної міграційної служби. Також передбачено спрощення процедури реєстрації місця проживання дітей-переселенців на період тимчасової окупації. Місцем реєстрації таких дітей вважатиметься зареєстроване місце проживання їхніх батьків чи інших законних представників.
На Одещині накладено арешт на майно Оксани Марченко, дружини Віктора Медведчука.
Ес Бе У заарештувала активи дружини Медведчука на Одещині – понад сімсот мільйонів гривень. Арешт накладено на акції у семи підприємствах регіональної припортової інфраструктури. Оксана Марченко, за даними Служби безпеки, володіла частками у цих компаніях через низку офшорних структур. Арешт відповідного майна убезпечить його від перереєстрації на підставних осіб та надалі дозволить передати на користь Україні. Ці компанії мають стратегічно важливе значення у транспортуванні пального та інших критичних вантажів через акваторію Чорного моря, уточнили в ес бе у.
Літній період – час відпочинку та канікул у школярів. Зі збільшенням вільного часу, відповідно, зростає кількість небезпек, які можуть травмувати дітей. Як батькам убезпечити маленьких бешкетників і простими прикладами роз'яснити базові правила поведінки на вулиці, далі у нашому репортажі.
Обізнаний значить озброєний. Виховувати у дітей правильну, безпечну поведінку необхідно змалку, впевнені одесити, поступово привчаючи і обов'язково пояснюючи, щоб заборона не перетворилася на солодкий плід, що хочеться спробувати. Говорити варто, уникаючи відвертих табу, а тлумачачи, що таке добре і що таке погане.
У мене троє діток, я багатодітна, і старшому три рочки, зараз такий кризис у нього. І, ну, важко, трошки важко, але він розуміє. Я кажу, наприклад, далеко не відходити, він не відходить. От. А менші їм один і сім, то вони зазвичай приклад беруть.
Маленьких діток не варто кидати самих по собі, найкраще їм буде з батьками, говорять матері. Але якщо лишити на певний час конче треба, то краще покластися на рідних. Сама ж дитина вдома може лишитися не раніше шкільного віку.
Думаю, що десь ближче до шкільного віку. Ну, я буду дивитися по ній, як вона себе поводить, як вона реагує. Ну, я думаю, що десь е, ближче до школи, можливо, е, перед, ш- ну, десь в років шість.
С лет, может быть, девяти, десяти уже, когда ребенок более осознанный в возрасте таком. Потому что в школу, наверное, первоклассника, наверное, еще не можно оставлять. Хотя я со школы ходила сама в первом классе, так получилось, что пришлось.
Як варіант, деякі матері розглядають лишати дітей на нянь. Однак вимог дуже багато, і знайти порядну людину, якій можна довірити своїх дітей, не так просто.
Останню не знаю. Тому що люди є різні і Ну, скажімо так, я все одно, я як мама трьох дітей, я не наважуюсь на нянечку.
Для тих матерів, хто не в декреті, а працює, не виключено й брати дитину з собою на роботу. Але жінки зізнаються, поєднувати виконання професійних обов'язків і слідкувати за дитиною непросто.
В основном она всегда со мной, поэтому с собой и пошла. У нас на работе как бы, ну, уже когда с декрета выходили, то брали на работу. Вот. Ну, там, конечно, работа такая себе получается, потому что ребенок везде лезет. Есть, конечно, спокойные дети, но я думаю, это не этот вариант.
Що стосується маленьких діток, то треба з найменшого віку говорити з ними про правила дорожнього руху, впевнені респонденти. Обов'язково своїм прикладом показуючи правильну поведінку на дорозі.
Показываю, там светофор, вот машины стоят, значит, можно идти, ну, если останавливаются. Если едут, значит, стоим, ждем. Это понятно, это, ну, несколько р- сотен раз повторишь, она запомнит.
Намагаюся її навчити, що е, отако показувати червоний стоп, зелений е, вперед. Е, ну, поки вона сама не переходить, вона в основному на коляски пере, переїжджає дорогу. Ну, я все время розказую, і коли ми переходимо дорогу, і коли я за кермом, то ми зупинилися, бо червоне світло. Зараз буде зелене, ми поїдемо.
У свою чергу медики щорічно фіксують збільшення дитячого травматизму в літній період. Минулого року внаслідок отриманих травм в Одеському регіоні загинуло тридцять п'ять дітей. З початку цього року лікарі говорять вже про смерть десяти дітей.
Маленькі експериментатори допитливо досліджують навколишній світ і часто ковтають усілякі побутові предмети. Це можуть бути гудзики, намистинки, дрібні деталі ігрових конструкторів або батарейки, які в свою чергу несуть серйозну загрозу здоров'ю і навіть життю малюка.
Батарейка потрапляє до рота, і вона може нечайно дитина проковтнути, і ця батарейка застряє в стравоході і визиває важкий опік стравоходу. Даже находження такої батарейки в стравоході дві-три години вже визиває важке захворювання стравоходу від тяжких опіків. І це потребує також значних наших втручань.
Слід пам'ятати, що дитина може проковтнути як дрібні предмети, та й різноманітні хімічні речовини, зокрема миючі засоби. Лише за перший квартал цього року зафіксовано понад вісімдесят випадків, пов'язаних із отруєнням дітей різними речовинами, зазначають лікарі.
Особливо це побутові засоби для прибирання дому, для прання, також медикаменти. І всіх нас засмутила нещодавна смерть двох дітей маленьких від отруєння невідомою речовиною. Одна дитина загинула ще до приїзду медиків, а друга дитина загинула в реанімації. І всі ці речі, хімічні речовини, ліки мають бути фізично недоступні до дитини.
Особливо легко отримати травму на дитячому майданчику, граючи у пісочниці, гойдаючись на гойдалці або ж з'їжджаючи з гірки.
На жаль, не завжди на дитячому майданчику у нас безпечні с- е, гойдалки, і в результаті цього, що там якісь чи поломана, чи якийсь метал, чи десь е, заб- з- погане заварювання і тому подібне, діти е, набувають травми е, різного ступеню, з травми що кінцівок, що голови, що живота, що внутрішніх органів і тому подібне.
Сьогодні в умовах війни Україна змушена боротися за свої кордони, життя мільйонів людей та майбутнє природи. Вибухи, ракетні та артилерійські обстріли несуть смерть як для людей, так і для довкілля, забруднюючи його небезпечними речовинами. Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу з перших днів війни фіксує наслідки ворожої агресії та розраховує збитки, завдані навколишньому середовищу України. Наші журналісти поспілкувалися з фахівцями інспекції.
Навіть коли бойові дії припиняться, екологічне насильство в Україні буде відчуватися впродовж багатьох років. Від бомбардування електростанцій та хімічних заводів до лісів, випалених ракетними обстрілами. Всі ці наслідки війни вплинуть не лише на екосистеми нашої країни, але й на життя людей. Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу продовжує фіксувати шкоду, завдану довкіллю Одещини в результаті військової агресії. На сьогодні інспекцією вже нараховано майже дванадцять мільярдів гривень такої шкоди.
На сьогоднішній день можу сказати про те, що більш ніж дев'яносто три мільярди гривень було нараховано збитків, нанесені навколишньому природному середовищу. Сюди входить і забруднення, засмічення земель, знищення лісових насаджень, лісів, пошкодження інфраструктури, критичної інфраструктури, також забруднено водні ресурси і тому подібні.
Понад одинадцять мільярдів гривень – це найбільша шкода, завдана засміченням земель при руйнуванні внаслідок ракетного обстрілу Одещини у липні дві тисячі двадцять другого року, зазначають фахівці.
Найбільш таки значна сума була це по ес ем те Сергіївці Білгород-Дністровського району Одеської області, понад одинадцять мільярдів гривень. Тобто там було знищено як і, і інфраструктуру, бази відпочинку, також було нанесено е, шкоду природно-заповідному фонду.
Так, фахівці Державної екологічної інспекції прибувають на місце прильоту, де оглядають земельні ділянки, проводять дослідження зразків проб ґрунтів, встановлюють засмічення або забруднення земель в результаті ворожого обстрілу та здійснюють розрахунки.
В ґрунт потрапляє як ракетне паливо, уламки даної ракети, тобто різні хімічні речовини, які внаслідок руйнують ґрунт і Деградують його. Тобто дані земельні ділянки вже в найближчий час неможливо використовувати. Також це відноситься і лісів, які згорають повністю, це і флора, і фауна страждає повністю, і відновлення даних лісів, ви ж розумієте, да, посадити дерево, воно не виросте через день, рік, там, це потрібно декілька років.
Війна, розв'язана Росією, знищує українську екологію, зокрема і водну систему. Затонула військова техніка, мінування водного простору та інші чинники роблять стан води все гіршим.
У нас були по Миколаївській області руйнування нафтобаз, нафта та олія попадала в море. Знову ж таки, це знищення той же флори, що знаходиться в воді, нафтою, оліями, тобто ж різними примісями, які знаходяться в тій же нафті чи олії, чи ще в якомусь там хімічній речовині.
Фахівці також розрахували шкоду, завдану атмосферному повітрю внаслідок потрапляння продуктів горіння. Ця сума становить понад чотириста вісімдесят тисяч гривень.
Коли є горіння, здійснюються викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, нашими відділами відповідними здійснюються розрахунки. На теперішній час дані розрахунки становлять понад чотириста вісімдесят тисяч гривень. І на сьогоднішній день продовжуються фіксації та здійснення даних розрахунків.
Наразі фіксація руйнування екосистеми спеціалістами проводиться регулярно. На відновлення природних ресурсів України знадобиться більше десятка років, стверджують фахівці.
Ці розрахунки збитків передаються в оперативний штаб при Державній екологічній інспекції України. Вони вносяться в єдиний реєстр і потім подаються вже в Кабінет міністрів на засідання, тобто вже керівництво далі розглядає і воно в реєстрі вноситься, все фіксується. Тобто всі матеріали, які ми складаємо, як розрахунок збитків, також заміри, акти вимірювання, акти обстеження земельних ділянок. Тобто всі матеріали повністю передаються.
Планується, що загальна сума шкоди, завдана екології України, буде пред'явлена країні-агресору та використана на відновлення навколишнього природного середовища.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.